Доброго дня, вітаю на каналі Автовибір. Сьогодні хочу зацепити таке питання, чи варто шукати кросовер за 8-9 тисяч доларів. Дуже банальне питання, ніби небагато коштів для кросовера, тому що хочеться 10 тисяч і вище. Але якщо людина дуже хоче мати або потрібно їй мати саме такий легкий позашляховик, і в неї є всього-навсього 8-9 тисяч доларів, що можна побачити ось на автомайданчиках в Рівному, зокрема, що я зараз знаходжуся. І, в принципі, чи варто це купувати, чи ні. Спробуємо розібратися в цій темі. Гарного перегляду. І про перший автомобіль, який хочу поговорити, це у нас Peugeot 3008. Часто я звертаю увагу на ці автомобілі, ще раз повторюсь, неодноразово вони мені подобаються за своєю філософією. Звісно ж, це ж не повноцінний кросовер, але автомобіль, який точно справиться з легким таким, має такі легкі позашляхові якості. Він легко, думаю, з легкістю вийде на бордюр. Це такий перехідний ніби мінівен кросовер. Все ж таки дуже часто навіть та авторія їх заносять в підрозділ кросовери. Тобто їх можна, якщо фільтр поставити, їх можна знайти як кросовери саме. Що в цьому автомобілі, які в нього є переваги? Він може бути за 8-9 тисяч доларів. Переваги в тому, що тут є хороші дизельні двигуни, що 1.6, що і 2.0. Вони є як на механічній коробці передач, так і на роботі. Зокрема, 1.6 йдуть на роботизованій коробці, на 2.0 йдуть вже айсіни. Там, звісно, трішки більший розхід, але і комфорт від автомобіля отримуєте набагато більший. В них є дуже хороші кузова, які добре тримають, точніше, добре борються з корозією. І у них, на жаль, мабуть, цей автомобіль зачинений, і в них дуже, ну, якщо співвідношення ціна-якість, то їхні салони, ну, дуже якісно зроблені. Я не знаю, чому саме вони мені падають в очі, але саме я в багатьох автівках сидів, саме в салонах, і повірте, за там 9 тисяч доларів їхня якість салона виконання, ну, для мене на дуже класному рівні. Ось такі варіанти, вони є різних комплектацій, але переважно ж, повторюся, обирають зазвичай саме дизельні двигуни. Nissan Juke. Ці автомобілі у нас також в районі 9 тисяч доларів. 11 рік, 1,6 бензин, автомат, 155 тисяч пробігу. Ці автомобілі популярні серед дівчат, зокрема. Також мають ось приємний такий кліренс, високий автомобіль за габаритами не є великий для міста, дуже файно їм пересуватися. Єдине в мене, звісно, питання, як тут з оглядовістю, тому що кузов, бачу, так побудований, що ось ці зеркала і лобове ніби немає гарної оглядовості, але скажу, що думаю, що саме ось спасає те, що висока посадка, і ви високо сидите, і зверху вам краще видно і бордюри, і таке інше. Цих автівок вистачає, їх можна дивитися, якщо вам заходить їхня зовнішність. Ліф, якщо я не помиляюсь, всі Nissan Leaf на тій самій платформі, що й Жуки, в них одна й та сама платформа. З кузовами, я думаю, в них все окей, тому що по місту багато цих автівок пересувається і, чесно сказати, яких ржавих екземплярів, хронічно ржавих, я особо не бачив. І важливо сказати те, що компанія Nissan, вона співпрацює з французами, з Renault, якщо я не помиляюсь. І ми знаємо, що французи погані кузова, які ржавіють, робити точно не могли. Отже, ось такі ще є варіанти. Жук, ви бачите, якщо вам подобається, як варіант за в районі 9 тисяч доларів. Ще один такий рідкісний ми варіант побачили, Dodge Caliber. Також такий невеличкий типу кросовер. Він у нас тут 2008 року, 1,8 бензин на механічній п'ятиступці, 7550. Бачите, навіть менше 8 тисяч доларів. Непогані автівки, в принципі, середньої там надійності. Можете відчути, що таке такий американського стилю автівка. Так, ледь сфокусував камеру. На жаль, автівка зачинена, можете краєм ока подивитися, що там всередині. В принципі, я ж кажу, на середньому рівні матеріали в салоні. В принципі, автомобіль досить цікавої, як я кажу, філософії. Да? Він також не є сильно великим. Їхати в двір, десь буде перепади, навіть ось в таку погоду, я думаю, більш зручно їздити на вищому такому автомобілі. Отже, Dodge Caliber, 2008 рік, 7550. В попередній трансляції питали за Suzuki Vitara. На авторинках їх тяжко побачити, в принципі, марку Suzuki, а от на автомайданчиках з рук, бачите, чим відрізняються автомайданчики. Тут набагато ширший спектр всіх моделей, марок. Подивимося, в яких роках ця Vitara і якої ціни. Ось дивіться, автомобіль 21-го року, 1,6 бензин, п'ятиступка механіка, 13 990.
В принципі, старіших років цю Вітару можна за 9 тисяч спокійно знайти. Звісно ж, в старішій морді, в старішому кузові. Ціла також історія з цими автомобілями. Вони подобаються покупцям своєю простотою, своєю невибагливістю. І люди за те їх полюбили. Якщо вам треба недорогий кросовер, будь ласка, як варіант, тільки, звісно ж, старіших років, щоб вписатися в бюджет 9 тисяч доларів. Peugeot 4007. Ну, це вже такий повноцінний кросовер і великий за розмірами. Давайте подивимося ціну. 11 рік, 2,2 дизель, автомат, 184 тисячі кілометрів, повний привід, ось бачите, 9990. По сьогоднішньому відео, по можливостях прохідності, буде, мабуть, найбільш прохідна автівка і одна із найбільш комфортних, мабуть, за сьогодні. Що, прийдеться знову сьогодні Peugeot хвалити? Ось цього лева. Ну, вміють французи робити машини. Дуже багато прихильників є і Audi, і прихильників японців, хто любить BMW, так, а хто от любить французи. Я гадаю, що марка Peugeot заслуговує на певну похвалу, тому що робить за доступними цінами ось такі автівки. Великий, дивіться, автомобіль. Kia Sportage. Я попередньо вже знімав цей автомобіль і, можливо, ще й не раз. Ось це дійсно з кліренсом автомобіль. Трішки, може, вже старіших, звісно, вона років. Але подивіться, ну я не знаю, під снігом не видно, але візуально автомобілем можна ще їздити, і він проїздить, повірте, ще дуже-дуже багато років. З обслуговуванням і його ціною, я не думаю, що буде сильно кусатися цей автомобіль. 2008 року, 2.0 газ бензин, механіка п'ятиступка, 8350 доларів. Hyundai Tucson в таких роках дуже їх багато, ну не багато, але бувають вони на луцькому авторинку, можна їх знайти. Що Tucsonів, що ось таких Sportage стареньких вистачає. Це вже класика жанру. В принципі, можна підшукати такі автомобілі. Що скажете? Чи вартує цей автомобіль 8 тисяч? Чи ні? Як ви думаєте?
Знову ж таки, Peugeot 3008, бачите, їх найбільше, напевно, зустрічається. Ну, принаймні, я їх дуже багато бачу. І навіть є гібридні версії 2.0 дизель 2013 року з гібридом 8990. До речі, непогана, в принципі, ціна. Обов'язково, звісно ж, таку автомобіль треба завозити перед купівлею на сервіси, які спеціалізуються по електрокарах, щоб вони добре подивилися стан цієї батареї, чи вона функціонує, тобто саму установку гібридну, чи все з нею добре. І якщо ще батарейка жива і може певну кількість кілометрів проїхати, дуже економний автомобіль, ну, рівень комфорту з гібридною установкою ще повищується. В місті споживання дизеля буде в районі 6 літрів. В районі 6 літрів. В принципі, все сказав про цей автомобіль. Dacia Duster. Трішки цей автомобіль новіших років і більша ціна, але старіших років і з 1,6 там бензиновим двигуном можна її знайти і за 8 тисяч, я думаю, і за 9. Просто потрібно пошукати. А даний екземпляр у нас з 16 року з 1,2 бензином, механіка шестиступка, 10 250. Я не знаю, люди як зараз реагують на 1,2 бензин, саме на об'єм цих двигунів. Я з таким об'ємом замічаю ще більше і більше автомобілів. Не тільки це французів рахується, і ВАГ-групи там 1,2 попадаються. А якщо взяти автомобілі вже старші 2020 року, там взагалі 1,0 іде. Важко це сприймається, тому що я ще сам налаштований під те, що все, що менше 1,6, для мене, ну то не двигуни, грубо кажучи, да? Ну, якби тут двояке вже у мене таке відношення. Просто треба добре дослідити, чи 1,2 двигун даний на даній якійсь конкретній моделі, чи він добрий, чи ні, подивитися обзори. І якщо ці автомобілі вже в 2016 році їздять на 1,2 бензині, ну, треба йти ногою з часом і треба все сприймати так, як воно от рухається. Не треба заставати на яких стереотипах. Трішки не про те, Dacia Duster, бувають вони і за 8, і за 9. Хороший, високий, не гниючий автомобіль. Ну, француз, відповідно, 1,6 вони бувають бензинові, я думаю, і 1,5 дизелі вони бувають, і 1,6. І я думаю, лінійка двигунів дуже велика. Знаємо, що ці автомобілі робили для комерції, отже, вони дуже живучі, легкі і дешеві в ремонті, відносно дешеві. Я порівнюю з якимись, може, Тігуанами, там X3, X5, та, чи Audi. Я порівнюю, вони мають, звісно ж, бути дешевші, все це розуміють. Тому, як варіант, ось такий. Citroen C4 Cactus.
Багато автомобілів також я бачу в районі 8-9 тисяч доларів. Саме в кузові кросовер. Ну, легкий кросовер, я їх так називаю. 15-го року, 1,6 дизель, механіка, 9550. Такий також футуристичний автомобільчик, чимось він мені складає конкуренцію Жуку. Також переважно ми бачимо чомусь жінок на цих автомобілях. Дивіться, які вони вставочки зробили, щоб в місті десь чи хтось буде відкривати дверку, щоб не поцарапав, да? Такі змінні елементи пластмасові. Чи ви десь будете відкривати дверці і зацепите якийсь стовпчик чи щось таке. Тобто багато тут таких всяких рішень, саме інженерних. В принципі, на любителя автомобіль. Йдемо далі. Джип Патріот. Все ж таки знайшов я Патріота, до якого можна підійти, зняти ціну. Я думаю, зараз ціна вас здивує. Можливо, щось з цим автомобілем потрібно робити якісь ремонтні роботи, тому що ціна автомобіля 4950 доларів. 2,4 бензин, механіка, п'ятиступка, 2008 рік. Дуже часто в коментарях пишуть до мене саме, думаю, що я цей автомобіль продаю. Але якщо вас цікавить ось цей автомобіль чи інші автомобілі з цього відео, можете загуглити Google карти і подивитися. Ось дивіться, Автохаус. Я зараз окремо підійду, номер телефону. Ось, видно добре номер їхнього телефона. Звертайтеся. Це автомайданчик продає ці всі автівки. Я прямого чи якогось іншого відношення до цих автомобілів не маю взагалі, так що телефонуйте. Ось всі сьогоднішні автівки. Вдруг ось вас зацікавив цей джип Патріот, ну уявимо. Телефонуйте до них. Давайте спробуємо подивитися, що представляє себе ось цей даний автомобіль, який чомусь за 5000 коштує, 16 радіуса. Диски у нас по кузову, звісно ж, є багато косметичних нюансів, я думаю, ну може не так багато, як здається. Дивіться, яке викарбування тут Патріот на задньому бампері. Заглянемо в салон. Ну, просторний салон, високий дах автівки, механіка п'ятиступінчаста. Цікаво, чи вона працює, можливо, щось з механікою, якісь проблеми, може з двигуном проблеми. Бо автомобіль коштує п'ятерочку. Ну, а сидіння відповідної якості. Ось, спереду навіть, на жаль, немає електронних склопідіймачів. Задній ряд. Дивіться, яка шкіра. В принципі, Для комфортного перебування задніх пасажирів. Оп, автомобіль присипало снігом. Ну, в принципі, класна автівка, звісно ж, якщо в гарному стані і за 9 тисяч можна її знайти, заслуговує місце в нашому сьогоднішньому відео. Так, під кінець невеличке таке опитування. Уявимо ситуацію, що ви назбирали 9 тисяч доларів, ну, в районі 9 тисяч доларів, і думаєте, що купити? Peugeot 3008, яке я сьогодні дуже хвалив. Да? Ну, це моє бачення суб'єктивне, можете любі коменти писати, я сприймаю будь-яку критику. Або, може, щось з вами сталося, і ви захотіли собі Porsche. Porsche Cayenne, так? Ви скажете, та який Porsche? Цей Porsche, мабуть, 15 коштує, а той може більше. Ну, давайте подивимося. Peugeot, значить, 3008 у нас вартує на 1,6 дизелі 12 року 8650 на роботизованій коробочці. А давайте подивимося тепер ціну Porsche. Так, ну подивимося, 2008 рік, ну вже такий старуватий. 4,8 бензин, автомат, 10 950 доларів. Повний привід. І ще є торг присутній. Ну, на жаль, спущене колесо нашого Porsche. Звісно, якщо ризикнути і є у вас чим заправляти цей автомобіль, він, блін, на жаль, зачинений, я дуже хотів його всередині подивитися. Ось як виглядає салон в Porsche нашому Cayenne. Ну, блін, гляньте, ну хто не мріє про такий автомобіль? Да ще й за всього-навсього в районі 10 тисяч. Тобто, якщо ви 9 підзбирали, десь там в кума, брата, свата ще тисячу, а то й 2000 доларів підпозичили, потім ж віддасте, якщо, звісно ж, не будете все тратити на витрати палива цього автомобіля. Тому що цей буде їсти 15 плюс, а то й, мабуть, 20, мені здається, легенько бенза. А цей Peugeot їсти літрів 8 дизеля, да? Ну, до 10. А цей X2. Але ж ви будете їздити на Porsche. Що б ви вибрали? Напишіть, будь ласка, ось під кінець відео таке соцопитування.
А тут оце стільки кнопок, стільки кнопок. А як тут американо зробити?
Погодні умови нам підказують просто вже йти із цього автомайданчика. Повторюся, якщо якісь є запитання на рахунок автівок, навіть того Porsche Cayenne, Автохаус попередньо я знімав номер телефона їхнього. Якщо є якісь питання на рахунок підбору, разового огляду, цін на автопідбір, супровід по авторинку, в цьому відео в описі є ссылка на інстаграм. В інстаграмі моєму можете там подивитися. Я окремо вивів ціни на рахунок послуг, які я надаю. Надіюсь, відео було цікаве. І все ж таки, знаєте, в кінці, в завершенні, я сам собі роблю висновок і з вами своєю думкою ділюся, що за 8, 9, ну за 8 може ні, але за 9 тисяч доларів, я думаю, реально купити якийсь кросовер, так, такий легкий кросовер, як я кажу, SUV, зараз їх дуже по-модному називають, такий кросовер для міста, грубо кажучи. Я думаю, реально це купити. Головне мати час знайти цей автомобіль, перевірити і, ну, в принципі, купити. Дякую ще раз за вашу присутність. До нових зустрічей.